Фух, дме, сонце смале, ну і погодка. Блін, діти щось під сакою гуляють, я думав, рибу приймають. Але вихідний не вибирають. Тому ми, тому ми тут. Тому з нами полуниця, подріблена конопля. Звісно ж, Це Ес Ел. М- макуха коноплі. Це новинка, свіжак, свіжак, свіжак. Десь був начатий пакет. Не бачу, але він був. Та що ж це робиться? Хто це все постійно десь перекладує? А ось він єсть. Висипем. От так, от теж макуха коноплі подріблена. Раніше було написано надо і був активатор кльову, а зараз оп, подріблена макуха. Довго не розводю болтологію, бо вона сьогодні не весь день вихідний. Добавимо перчинку до полуниці. Полуниця наше все. Так. Оп, клац. Попапчики, як завжди, ми будемо кальмар полуницю використовувати. Горох минулого разу. Можливо, із-за того, що глибина невелика, і короп бачить приманку і дно. І це зараза кислотна, яскрава, йому не дуже подобалось, хоча клюваки були. Але я почепив такий колір червоний, і покльовки просто збільшились вдвічі-втричі. На ще старий фуфирик є в такому кольорі. Тому тільки червоний. Так, чилі бомбер. Оп. Що там опариш лазить, я не поняв. Десь у нас протечка, опариші потікали. Це треба мішати, бо саме вкусне скаплюється на дні. Оп. І прикормочку. Так, зараз я руки вимажу просто капець, того потім камеру фіг виключиш. Працюємо. Все-таки це не прапор. <laughs> Все-таки це не прапор, це рушничок. Оце це кріплення <laughs> для рушничка. А я подумав, прапори розгорнув на річки на всю, на всю котушку, так сказати. Класний рушничок. А руки цей свинтус, щоб ви розуміли, пачкає прикормкою дуже часто. Працюємо. Робимо заброс, треба оприділитися, бо я ще хочу поплавчаночку. Хуху, не хо-хо. Можливо, десь тут закинуть.
Контрольне слово можливо і десь тут. Так, аби сусідів не перекинуть. Чорт його знає, куди вони закинули. Це я протупив, звісно. Що то він вийшов, це не хорошо. Можливо, протупили. Це капець. Чувак тягне спінінгом длиною сантиметрів двадцять і совєтською котушкою. Невкою. Видно, зламалась палка. І він цей самий, буквально ручка і котушка осталась. Я думаю, що він робить? Супер коротиш. Але нічого, дітей привчають. Біда тільки в тому, що короп на короткій палці під мостик ниряє на раз-два. А так все, все пучком. Так. Щось недалеко. Надо було трошки далі шмальнуть. Завів під мостик карапяра. Велике погруження по поясу в воду. Ах. Інтересно, виведуть чи ні. Вітерець хороший розгулявся. Риба повинна рухатись. Можливо, навіть на Інгулі чи на Бугі є кльов. Але у нас більше немає часу тратить. Ні, не взяли, зійшов. Наш час дуже дорого коштує. Він, зараза, золотий. Я просто не маю часу більше витрачати на пошуки і на вдачу. Скоро не буде часу навіть на Матвіївку. Буквально вже через два-три дні. По Скліфосовському, блін. Що поробиш? Закинем подалі. Вдруг короп стісняється, але я знаю, що ні. Тому що ми його тут на, на вудки з-під гатки ловили, гада. Причому не раз.
Оп. Не поняв, за що ти там зачепився. О, другого тянуть. Красавці. У них робота кипить. Так, це по... порваний бубалет. А тут бардак. Нічого нового. О, вона. Все, все по-крупному. <laughs> Є. Все серйозно. Відпрацювали. Так, походу Т Ц К приїхало на ставок провірять. <laughs> Хто рибаче, за що і як, де ваш білет? Вообще не риболовний. <laughs> Ні разу. І таке буває. Тут, блін, і не поспориш, вони скрізь. Тим більше на рибалки мужиков дофіга. Щас хтось різко пошабаше. <laughs> Бросе удочки і комишами <laughs> газу дасть. Блін, реально. Щас проверять документи у всіх будуть. У нас все чітко, у нас все по документах. У нас і У Б Д є, і медалька, і все, що надо. І вихідний підписаний. Оп! Оце увалило. Аж рогатину здуло. Та ти скажи. Справа Т Ц К, зліва короп. <laughs> Там хто-то вже орёт. Що-то доказує. Ну, інтересно, хто що докаже. Та йо-моє. Сильно жорстко я його таскаю. Блін, із-за вітра сигналізатори спрацьовують, капець. Хороший за три кілограми. Чи то батарейки подохли на, на сигналізаторах клювання. Це ми вияснимо попізже.
А поки, еть, як я вчив, як я розповідав, як я показував. Прикормочка, перший закинутий спінінг, який я закинув. І наш улюблений кальмар-полуниця попапчик. Ось він в новому кольорі. Так, положи. Ні, снасточка положи. А, а трьошка красава, поплавай. Секундочку. Надо обмыть все дело. Все, можна тікати від Т Ц К. <laughs> Всегда така мысль у когось, но не у мене. <laughs> Обично в моєму випадку треба піти на рожон доколупатися. Ну, ні разу не виходило. Всегда йди отсюда, <laughs> мимо пропускали. Ноль емоцій. Вони як дикі собаки, вони бачать, хто боїться. <laughs> Ага, значить, є з чого. Оп. Так. Так, так, так. Оп. Главное не бздеть. Должностей в армії хоть жопой жуй. Ідіть, вибирайте любу, делайте відносини. Ну, ну, конечно, не факт, що вас через неділю не кинуть в посадку. Яке через неділю, на другий день. Таке може бути. Є живий примір. Можна вам його даже показати, але ніхто ж вам цього не дасть. Так, не розводимо болтологію, а то будуть проблеми. Ось він, кальмар полуниця, снасточка со старта відпрацювала на раз-два. У нас ще є подріблена макуха, це сельчик, як бачите. Ну і в людей прокльовує. Але і ми сходу взяли. Тому все чітко. Перезаряджаємось. Новинка. Чилі Хемп. Я нас читаю як help. <laughs> Масло в помощь. Так воно і є. Допомагає. Відпрацьовує. Допомогу нам оказує на клюваку. Ну, як бачите, в коробчика документи були в порядку, того ми його відпустили. Тут у всіх документи в порядку. Нам тут риба даже даром за безплатно не надо. Ну і не тільки тут, що, що ми з нею будемо робити? Аж нифига. Так, оце, оце зараза сигналізації мене достали. Вітром шатає нитки шнури. Це просто капець. Габелла.
Сонечко припікає, того я в шльомі. Шльом повніший. Поки більше тихо. Нас просто один коропець ждав, і на тому його полномочия все, закончилось. О, бачу, місто освободилось. Чувака, як Т Ц К здуло. <laughs> І там в краю свободно. Ну там, блін, пару спінінгів і поплавчанку можна було поставити, того я не став там ставати. А так весь ставок зайнятий тут і майже весь там, тільки з сонячної сторони, з цих боків місця вільні. Буває. Ех. Сумуємо за Кривим Рогом, як добре ми там відрибалювали. Але зараз там не дуже. Зате в Миколаєві риба є, але рибалити нема коли взагалі. Від потрібного слова. Не знаю, де я буду далі і що зі мною буде. Але щось та й буде. Сподіваюсь, за декілька тижнів все проясниться, наладиться і будуть ще відоси. А поки знімаємо про запас. Там, до речі, ще навіть комишанські виходили, якщо хто не в курсі. Ой, я присяду. І якщо хто не в курсі, бувало два-три вихідних, і зранку буває чотири-шість відосів зняти не проблема. Якщо хто не в курсі. Тому два-три вихідних бувало і п'ятнадцять відосів ми закривали вообще на раз-два. А п'ятнадцять відосів це майже місяць. Ви помітили, що відосів стало вдвічі менше. Таке буває. Це все предсказуємо. А може бути взагалі два-три на місяць, коли риби буде мало, а виходних ще менше. Тому таке. А там вічно неадеквати пишуть. Ти ж в армію уходив, ти ж в армію уходив, ти кожен день на рибалки. І, блін, я просто всіх посилаю подалі, тому що кожному, кожного разу одне й те саме відповідати – це трендець. Люди думають, що рибалка знімається в онлайн режимі і показується. Ілі максимум, от я на рибалку поїхав, це буде один відосик. Такого не було навіть, мабуть, в сімнадцятому році, коли я конкретно <laughs> починав відоси знімати. Я вже тоді за день по два, по чотири відоса ліпив. І думав за те, щоб зня-, зняти відосів на зимку. Думаю, от зимою риба не буде ловитися, що ж я буду викладувати? Надо літніх відосів отложити. Але тема не проканала. По-перше, літні відоси зимою ніхто особо дивитися не хоче, пару раз пробував. І не ті, і не тільки я, Серега Кусай, здається, теж якийсь відосик про запас сохраняв. Сусіди опять витягують. Не будемо дивитися, що скажуть, зглазив.
Але то таке. Що ж, запасу у нас іще хорошого дофіга і найкращого. Десь є навіть флюро. Да, флюро, технопланктончик. Але ближайший ставок від Миколаєва на Товстолоба це або Щербані, або Пушка, або типу того. сто кілометрів від Миколаєва це, блін, не тут. Я от їду на десять-двадцять минут, якщо що не так, я сразу на місці. <laughs> Можуть бути великі питання і проблеми, що ти ділав за сто кілометрів від місця, де мав бути, хоч і вихідний. Тут вихідний такий, сходив А Т Б поїв. Але ні на що не жалуюсь. Знаємо, що в інших підрозділах, бригадах і того немає. Багато хто в коментах таке пише. Але тут уже хто куди йшов, хто на що підписався. На ротацію називається і этот саме. Ні, ну ротація це і є ротація, дали віддихнуть, як воно називається. На зміну і не розраховуйте. Всі сидять по хатах, ніхто в армію не буде йти, тому з демобілізацією не пахне навіть для тих, хто в двадцять другому році прийшов добровільно. Змушують людей йти в С З Ч. І тут нема чого додати і нема на що нарікати. Не залишають людям вибору. Проблеми в законах. Підписали ж конкретно, що нікуди ти не дінешся, треба отмотати стільки-то років. Рік, наприклад. І все, а там як хочеш. А то так он. Ну, блін, це я щас з ухилянтами <laughs> балакаю. Більша частина, мабуть, дивиться. Хоча, може, в когось бронь є, а може, в когось ще вік не дозволяє. Або вже пізно. Як адміралу. Хоча і, і він рипався по п'яні. Чуть не підписав контракт на блокпосту. <laughs> Було діло. шістдесят вісім год. Його, що, його навіть штовхати не треба, він впаде і вже встати не може. Плюс Паркінсон. Плюс синька, а це діло страшно в армії не люблять. За це бувають космічні проблеми. Я вже не кажу, що у вас будуть мега штрафи, які ви місяцями будете отрабатувати. І фіг отработаєте. Синька кругом страшна. От цього стільки проблем і біди буває, що не те слово. Але в нас, слава Богу, пху-пху-пху, з цим проблем немає. Рідкі екземпляри, вони давним-давно повилітали.
Подалі. Але то таке. Знову я за лишнього наговорю. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Рекомендуємо конопляну макуху попробувати. І прикормочка. Я її навіть на, в, на аеродромі, на флагмані в Києві бачив. Зайшов, а там не тільки флагманська продукція. Я смотрю, три кабайсі. Всі-всі другі бренди просто, блін. На справжній супермаркет, в якому справді є абсолютно все. Всі, майже всі бренди, навіть фаворит були бренди палки на продажу, включає класний катер. Це було більше року тому, я пару відосиків знімав, як на тест-обзор. Скажіть, та я скажу. Щось це було в березні місяці. Ми від, на, та, навіть там засвітились. Непогані часи були, як оказується, але контрольне слово були. Ми сподіваємось, що ще будемо, тому що живемо як наче минулим, але ба- бачимо своє майбутнє, і воно взагалі не радужне. Хоча поки набагато краще, ніж могло бути. Що ж, не розводимо суєту, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Всім пока і до зустрічі на воді.